Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни. Не може такого бути.
А я кажу, що може.
Ні, такого не буває.
А я кажу, буває.
Друзі, друзі, заспокойтеся, заспокойтеся. Ви тільки но погляньте. Вже телеглядачі на нас дивляться, і ми в ефірі. Тому давайте привітаємося. Привіт вам, друзі!
Друзі,
Друзі, я щось не зрозумів. Чому ж це ви так щось розшумілися?
це він винен.
Я винен?
Так, ти кажеш неправду.
Я не кажу неправди.
Та е, зачекайте, розкажіть же мені врешті-решт, про що йдеться мова, а тому що я ніяк не можу зрозуміти.
Він каже, що якщо деяким людям зв'яжеш руки, то вони не говоритимуть.
Так, так, цікаво, цікаво. Ви знаєте, це щось новеньке. Ану, друже, друже, поясни но свою думку.
Гаразд, із задоволенням. Я читав, що італійці дуже емоційні.
Так, так, дійсно цікаво, і я теж про це чув.
І коли вони роз... розмовляють, вони дуже розмахують руками.
Да, дійсно, вони як розмовляють, то у них, ну, нібито хтось смикає за руки.
Говорять, що коли їм зв'язати руки, вони мовчатимуть.
А он що ти мав на увазі. А я от чув, що у них стільки багато жестів.
Це цікаво знати.
Наприклад, якщо ти кулаком однієї руки е, хлопаєш по долоні іншої, ось так, значить, значить, кажеш: Евріка, я зрозумів. Ану, давайте спробуємо. Ану, давайте отак. Оце означає, що дуже чудово, я зрозумів. А якщо ти схрещуєш вказівні пальці біля губ, ось так, то значить, що обіцяєш або ж клянешся. До речі, дітки, хочу вам сказати, що Біблія радить не клястися зовсім, а лише говорити слова або так, або ні. Ну, гадаю, що дуже-дуже було би добре і навіть італійцям, щоб цей жест означав згоду, тобто я згоден.
А я знаю, як без слів показати, що ти згоден з кимось або з чимось.
Цікаво, цікаво. І, і як же ж ти це хочеш зробити?
Потрібно просто кивнути головою, ось так.
І я це знав.
От, думаю, дітки, це було би зрозуміло жителям будь-якої країни. А от чи чули ви, які італійські імена?
Ні.
Не чули.
Так от, наше ім'я Микола там звучить Ніколо.
А Павло?
А Павло у них звучить так – Пабло.
А Петро?
А Петро звучить П'єтроді.
А це так цікаво.
Ну, дійсно цікаво. А ще італійці, ну, хочу вам сказати, дуже-дуже полюбляють футбол. Майже в кожному місті там є футбольний стадіон і місцева футбольна команда.
Фізкульт хвилинка.
Зранку діти в ліс пішли, по дорозі гриб знайшли. А за ними раз, два, три. Показались іще три. Поки ті гриби збирали, діти в школу не попали. Побігли, поспішили і гриби всі погубили.
Ой, як смачно!
Вітаю вас, малята! Так як ви сьогодні говорили про Італію, пропоную вам приготувати смачний десерт, який називається граніте. Для цього нам потрібно два яблука, апельсин, лимон та мед. Тож почнемо. Візьмемо яблуко і наріжемо його на дрібні шматочки. Потім яблука ми поміщаємо у блендер. Після цього беремо мед і додаємо в блендер ложечку меду. І потім взбиваємо. Після того, як ми взбили яблука, ми беремо половину апельсина і видушуємо туди сік.
Також з половини лимона. Все це знову збиваємо у блендері. Цю масу, яка у нас вийшла, ми викладаємо у піалу. Після того, як ми виклали у тарілку, ми поміщаємо його у морозильну камеру на три години. Після того, як воно побуло у морозильній камері, ми виймаємо і можемо насолоджуватись приємним смаком цього десерту. Я думаю, він сподобається не тільки італійцям, але й вам. Готуйте з задоволенням для своїх рідних та друзів. Смачного!
Дружба крепкая не сломается, не расклеится, а дожди Вьюг. Друг в беде не бросит, лишнего не спросит. Вот что значит настоящий верный друг. Друг в беде не бросит, лишнего не спросит. Вот что значит настоящий верный друг. Друг всегда меня сможет выручить, если что-нибудь приключится вдруг. Нужным быть кому-то в трудную минуту, вот что значит настоящий верный друг. Нужным быть кому-то в трудную минуту, вот что значит настоящий верный друг. Ля, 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 ля. Нужным быть кому-то в трудную минуту, вот что значит настоящий верный друг. Нужным быть кому-то в трудную минуту, вот что значит настоящий верный друг.
Добрячок, а як італійською сказати спасибі?
Спасибі італійською мовою буде грація.
Як гарно.
А як буде, будь ласка?
А от, будь ласка, на італійській мові звучить так: прего. Хочу вам сказати, що італійці – це дуже-дуже вічливі люди. На вулицях часто можна почути, окрім уже тих слів, які я вам казав, ще й такі слова, як каро-кара, бело-белла.
А що ж вони означають?
Так, цікаво.
А означають вони дорогий чи дорога, милий чи мила. Ми хоч і не італійці, все ж це нам не заважає також бути вічливими і вихованими людьми. А давайте запитаємо наших друзів, які вони вживають слова, щоб виявляти свою вихованість.
Справді.
Хай напишуть нам листа.
Дітки, напишіть нам, будь ласка, і листи ваші надсилайте за адресою, яку бачите на екранах. А в листах напишіть, які слова ви вживаєте, щоби проявити вічливість. Ну, а ми зараз вам кажемо уже до побачення, до наступної зустрічі!
До наступної зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.